Вітаю вас на календарі вівторок, 1 листопада. Ви дивитесь підсумковий випуск новин з найголовнішими подіями цього дня. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. Народний депутат з Бердичева задекларував мільйонні статки. У Житомирі продовжуються ремонти навчальних закладів. Поблизу Глибочиці вибухнуло СТО. На фасаді Житомирської школи відкрили чергову меморіальну дошку воїну АТО. Про це та інше далі більш детально. Нардепи від Житомирщини задекларували свої автівки, квартири та будинки, земельні ділянки та сотні тисяч зарплатні. Ознайомитись зі статками чиновників стало можливо завдяки введенню електронного декларування, яке сприятиме боротьбі з корупцією. Декларації обранців також мало чим відрізняються від декларації урядовців. Як, наприклад, Володимир Литвин задекларував квартиру та будинок загальною площею майже 1000 квадратних метрів, 4,5 тисячі книг, 32 ікони, 4 мисливські рушниці німецького виробництва, авторські права, а також кошти на банківських рахунках банків України та Російської Федерації, зокрема понад 1,5 мільйони гривень та півмільйона доларів, а готівки майже 100 тисяч доларів та 300 тисяч гривень. У продовження теми. Напередодні на виконкомі міськради Житомира розглядали питання виплати заробітної плати вчителям та медикам. На листопад-грудень не вистачає 47 мільйонів. В той час за статки депутатів Верховної Ради можна перекрити всі ці проблеми. Зокрема, пан Ревега, народний депутат від Бердичева, володіє двома житловими будинками, квартирою, пожежним депо, дачним будинком, адмінбудівлею з магазином, кафе, виробничим цехом і складом, а також 29 земельними ділянками, сума 17 з яких, на думку пана Ревеги, становить майже 800 тисяч гривень, двома швейцарськими годинниками в сумі за 550 тисяч гривень, автомобілі «Порше», «Ленд Ровер», «Мерседес-Бенц», ціна яких в сумі складає 2 мільйони 303 тисячі гривень, 9 автобусів за 226 тисяч та 3 вантажівки. Крім того, є власником 9 підприємств. Дохід від надання майна в оренду відповідно декларації склав 317 тисяч гривень. Що стосовно грошових активів, то 1 мільйон 322 тисячі гривень лежить у банку, майже 4 мільйони готівки вдома, доларів 185 тисяч та 53 тисячі євро також у готівці. Крім того, нардеп позичив третім особам 1 мільйон 85 тисяч гривень. Загальні статки обранця складають приблизно 16 мільйонів гривень.
Тим часом депутати обласної ради готуються до наступної сесії, яка відбудеться вже за кілька днів наприкінці робочого тижня. З-поміж інших важливих питань на бюджетній комісії розглядали питання невиплати зарплатні. На засіданні були присутні і наші журналісти.
Депутати обласної ради готуються до сесії, яка відбудеться уже цієї п'ятниці. Сьогодні працювали обранці у бюджетній комісії, розпочали із проблем детінізації економіки.
Я думаю, що було б доцільно на чолі з Анною Григорівною створити комісію, яка би розглянула всі ті підприємства, які знаходяться на території Житомирської області, зареєстровані у Дніпрі, Києві і так далі. І платять налоги туди, а не в область.
Мабуть, не маємо права вмішуватися в підприємницьку діяльність.
А нахрена ми тоді депутати обласної ради, що ми не маємо права? Ми все маємо право.
Проблеми заробітної плати працівникам охорони здоров'я також були підняті.
На сьогодні не вистачає 14 мільйонів 263 тисячі гривень. Ми йдемо таким шляхом, що за рахунок стабілізаційної дотації там майже 11, 10 мільйонів 931 тисяча. Прошу підтримати, додати ці 3,3 мільйона, і ми повністю вирішуємо питання.
Депутати запропонували виділити кошти на медичне обладнання та ремонт окремих відділень у галузі охорони здоров'я. Всього розглянули 35 питань. Олександр Рубан, Сергій Липко, телеканал СК1.
Не дивлячись на запевнення чиновників, що заклади освіти міста цілком підготовлені до нового навчального року, ремонтні роботи тривають і досі. У багатьох школах проводяться капітальні ремонти класів, майданчиків, їдалень. Наша журналістка Ніна Корецька вирішила перевірити виконання цих робіт на прикладі ліцею номер 25.
В багатьох школах проводяться капітальні ремонти класів, майданчиків та їдалень. Ми вирішили перевірити виконання цих робіт на прикладі харчоблоку в ліцеї номер 25.
Ну, у нас здесь, вот здесь именно где буфет, то ничего не изменялось. А в столовой там, да, поменялось.
Під час літніх канікул було сплановано проведення ремонтних робіт по підготовці харчоблоку до нового навчального року.
Зараз ми знаходимося у приміщенні для миття посуду. Ви бачите, що обладнане приміщення новими ваннами для миття посуду. Встановлена нова вентиляційна система. Відповідно, стіни обладнані новою плиткою.
Також у харчоблоці встановлено нові двері та вікна. Далі директор школи показала нам варильний цех, де також замінено плитку. Тут встановлено і нову систему витяжки.
Обладнано, придбано нове обладнання, зокрема, перед нами нова жаровня, новий електрокотел для кип'ятіння води. Продовження системи витяжки, система оновлена з відповідним пристроєм для підігрівання води, для того, щоб не збирався конденсат.
Директор переконує, що фінансування здійснюється регулярно і його цілком вистачає.
Кошти, які були виділені для проведення ремонтних робіт, до кінця іще не засвоєні.
Проведено багато робіт, але закінчити ремонт повністю планується до грудня 2016 року.
Старалися будівельники зробити все задля того, щоб з 1 вересня працівники їдальні могли розпочати роботу, а ми могли забезпечувати гаряче харчування для наших учнів.
Та не у всіх навчальних закладах все так яскраво. Ми запитали про терміни завершення ремонтних робіт у школах у Житомирського міського голови.
98% да, есть ряд школ, которые там 21 заканчивается и так далее. Там, где просто были скрытые дефекты, заказчик не мог. То есть, ну, по 21 школе за ремонт пищеблока, когда начали укладку там, проведение внутренних работ, оказалось, что пол проваливается и фундаменты просели, поэтому там полностью менялись, заливались полы по-новому и так далее. Вот несколько есть таких объектов, по которым еще заканчивается работа. Есть замечания, и технадзор по каждому объекту, у него просто есть список замечаний, которые подрядчики устраняют.
Деякі навчальні заклади і досі потребують кардинальних змін. А отже, фінансування не є проблемою. Перешкоджають вчасному закінченню робіт саме надзвичайні ситуації, виявлені під час ремонту. Ніна Корецька, Ігор Андрух, Сергій Липко, телеканал СК1.
В області продовжують незаконно видобувати корисні копалини попри заборону. Новим правопорушником стало підприємство у Коростишівському районі. Детальніше про цю ситуацію в сюжеті Ніни Корецької.
У Коростишівському районі виявлено підприємство, що незаконно видобувало корисні копалини. Це злочин, бо існує заборона такої діяльності через виявлення порушень в сфері надкористування.
Своїми діями підірвали та порушили авторитет органу державної влади в особі Державної служби геології та надр України невиконанням наказу безпосередньо. І їхні дії могли призвести до загальнонебезпечних наслідків, які невідворотні.
Поліцейські встановили, що в серпні зупинили дію дозволу на користування надрами одного з підприємств у Коростишівському районі. Всі інші отримали попередження і повинні були припинити роботу теж.
Порушення пов'язані з охороною навколишнього природного середовища, що могли призвести до втрат та нераціонального використання корисних копалин. І зараз буде встановлюватись, причинили вони ці збитки чи не причинили їхні дії.
Свідченням того, що підприємство не прислухалося до попередження, є те, що під час перевірки було виявлено в роботі канатопильну машину, ескаватор, фронтальний навантажувач та інше. Роботи було зупинено, вилучено документи, що свідчили про незаконну діяльність.
Тобто ви з моменту отримання повідомлення призупиняли роботи по видобутку корисних копалин?
Частково.
Частково.
Як зрозуміти частково?
Частково. Ну як частково?
Відрізали від материнського тіла гірничу масу.
Підготовчі роботи велися, вскриша велася, проходка була, траншею проходили.
Чи відділяли ви блоки, масиви блоків? За допомогою канатопильних машин, бурильних молотків та іншої спецтехніки? Та чи реалізовували їх в подальшому?
Звісно, працювали, чого не працювали?
Розпочато кримінальне провадження відповідно до статті 240 Кримінального кодексу України, а саме про порушення правил охорони або використання надр. Посадовим особам підприємства може загрожувати ув'язнення до 3 років. Ніна Корецька за матеріалами Головного управління Національної поліції.
Сьогодні вранці поблизу села Глибочиця поруч із розвилкою на станції технічного обслуговування стався вибух, після чого будівля почала палати. Що вибухнуло, невідомо. Власники станції журналістів на територію пожежі не пустили. За декілька хвилин на місце події приїхали рятувальники. Інформацію про постраждалих поки не оприлюднили. В усіх навчальних закладах області розпочався місячник знань дітьми правил безпеки життєдіяльності. Як свідчить статистика, за неповні 10 місяців поточного року в області сталося 2521 пожежа, 811 дорожньо-транспортних пригод та 25 пригод на воді. Під час зазначених надзвичайних подій загинуло 235 людей, з них на воді 2 дитини. Маленькі гості рятувальників мали змогу ознайомитись з побутом диспетчерів та бійців ДСНС, а також спробували приміряти бойовий одяг вогнеборців та проїхати у пожежному автомобілі. Наприкінці зустрічі рятувальники виконали свою обіцянку – навчити малюків гасити вогонь. Для цього на подвір'ї зімітували умовну пожежу, яку вогнеборці разом із малечею ліквідували за допомогою вогнегасника.
Такі заходи в нас відбуваються регулярно. Кожен жовтень у нас проходить місячник знань дітьми правил пожежної безпеки. І кожен рік ми намагаємося і запрошуємо працівників МЧС, які зустрічаються з дітьми. І такі заходи в нас завжди дуже позитивно схвалюються і батьками, і педагогами, а також вони дуже-дуже подобаються нашим дітям.
У Житомирі відкрили пам'ятну дошку Артему Стриженку, який загинув 2 роки тому під час виконання бойового завдання у Луганській області. 23-річний десантник був бійцем 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Про вшанування пам'яті військового далі в сюжеті.
21 липня 2014 року під час виконання бойового завдання в районі міста Лисичанськ загинув житомирянин Артем Стриженко. Службу солдат проходив у 95-й окремій аеромобільній бригаді. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Він герой, однозначно герой.
Але дуже важливо було, щоб це розуміли інші, щоб це цінували інші, за що це наші діти загинули, за що зараз іде війна.
Народився та виріс Артем у Житомирі, закінчив 9 класів у 25-му ліцеї. Тут відкрито куточок його пам'яті, а відтепер встановлено і меморіальну дошку на його честь.
Дуже вдячна, що це школа проявила таку ініціативу і повністю організувала виготовлення і відкриття.
Присутні на урочистостях були батьки та бабуся загиблого героя. Висловила свої спогади про Артема та враження від дійства і його шкільна вчителька.
Герои не умирают. Они становятся звездами и смотрят на нас свысока. По ним сверяется время, по ним равняются будущие поколения. Они остаются с нами, пока мы о них помним.
Мати Артема подарувала школі прапор, який було знайдено у його рюкзаку.
Цей прапор йому подарував його товариш. І Артем собі мріяв, як вони всі на цих прапорах, зібрати підписи своїх побратимів. Але не встиг, тому що через пару днів він загинув. Тому цей прапор я хочу передати школі. Я знаю, що є у школі куточок слави.
Після цього героя вшанували хвилиною мовчання. Закінчилось дійство освяченням меморіальної дошки та гімном України. Ніна Корецька, Ігор Андрух, телеканал СК1.
На цьому випуск завершено. Далі новини спорту. Я прощаюся з вами до завтра та бажаю тільки хороших новин.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 1 листопада. Зіграно черговий матч чемпіонату Житомира з баскетболу. «Динамо» побореться за путівку до плей-офф Ліги чемпіонів. Шевченко оголосив склад збірної України з футболу на найближчі матчі. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. У понеділок в рамках чемпіонату міста з баскетболу між собою зустрілись дебютанти турніру. Команда Житомирського державного університету імені Івана Франка на домашньому майданчику впевнено здолала БК «Айріш Клан» 80-59. Щоправда, солідний відрив франківці собі забезпечили лише у четвертому періоді. Найактивнішими на майданчику були Євген Михайловський з Франка та Федір Савоченко з Клану. Вони настріляли 31 та 36 очок відповідно. Найближчі матчі чемпіонату будуть зіграні 2 листопада у залі спорткомплексу Житомирського національного агроекологічного університету. О 18:30 ЖДУ зіграє з БК «Крошня-2», а о 20:00 БК «Житомир» зустрінеться з житомирськими «Левами».
До новин всесвітніх: «Динамо» у Лізі чемпіонів. Зараз або ніколи. Сьогодні у Лісабоні підопічні Сергія Реброва спробують відібрати очки у Бенфіки. Нагадаю, у киян лише одне очко в активі та четверте місце у групі, яку очолює італійський Наполі з 6 пунктами. Другий Бешикташ, у нього 5 очок, у Бенфіки 4. За динамівців не зіграє Гладкий. А от конкретно житомирського глядача сьогодні може порадувати вихід на поле 20-річного Павла Оріховського, уродженця Червоноармійського району. Півзахисник вже встиг забити дебютний гол за киян Карпатам в рамках 13-го туру української прем'єр-ліги. При цьому у Оріховського в активі лише два виходи на поле у складі першої команди «Динамо». Тим часом Андрій Шевченко кличе до лав збірної легіонерів. Виклик отримали одразу семеро: голкіпер Бойко, захисник Федецький, півзахисники Коноплянка, Зінченко та Шахов, нападники Зозуля і Кравець. Отже, усі перераховані виконавці можуть бути включені до складу команди, яка буде протистояти Фінляндії в рамках відбору на чемпіонат світу 12 листопада та на товариський матч проти сербів 15 листопада. Варто зазначити, що ця ж сімка легіонерів викликалась Шевченком і на минулий збір, проте проти Туреччини і Косово у матчах відбору не вдалося зіграти Бойку, Федецькому та Шахову. І наостанок теніс. Світоліна стартує з перемоги на Еліт Трофі. Українка перемогла у своєму першому матчі групового етапу на престижному турнірі WTA. Еліна у трьох сетах здолала голландку Кікі Бертнес. Наступною суперницею Світоліної стане росіянка Єлена Весніна. Призовий фонд WTA Еліт Трофі у китайському Чжухаї 2 мільйона 214,5 тисяч доларів. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними.